Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Шо, якшо замов...
Що? Якшо що?
Що? Це Вася. Шо, якшо замовити загублені посилки з Амазону?
Так, цим ми будемо займатися. Відкривати загублені посилки і дивитися, що там всередині.
Так, нам нещодавно прийшла ідея витратити гроші невідомо куди, тому Вася зайшов на OLX і вирішив замовити загублені посилки з Амазону.
Так, тут буде скріншот, звідки ми замовляли. Ось тут з цього чувака. Ми не впевнені, чи вони дійсно з Амазону, чи вони, можливо, самі їх пакують. Але сьогодні ми це дізнаємось.
Ну так, я взагалі дуже боюсь замовляти щось на OLX і робити передплату, всі гроші наперед, але цього разу ми так зробили, довірились продавцю.
Ну так.
І просто нас чекає якась інтрига, мені дуже цікаво, що всередині. От хочеться, щоб там було щось дороге. <laughs>
Нам треба сценарій. <laughs> Окей, можливо, нам попадеться щось класне, але ну, по відчуттях тут футболка, <laughs> одяг.
Футболка.
Ну, тут єдина є посилка, така важенька. Я думаю, залишимо її на кінець. Оце, напевно, найцікавіше.
Так, я думаю, треба потрясти ще дужче, щоб прям розбити все, що там є всередині.
Мені здається, що тут якісь черевики, просто ботинки якісь. Ну та, вони важкі і ну, це дуже схоже на це.
Черевики. Блін, черевики — це також непогано. Моя пропозиція почати розпаковку з найменших і закінчити на самою найбільшою.
Ну, оцих дві. Так, тоді оцих дві, потім ця. Ну, мені найцікавіше ця.
Давай, ці дві.
Що ця? Давайте цю, я цю одночасно, ні?
Одночасно? Ні, давай по черзі.
Окей.
Бо одночасно це...
Блін, так цікаво. Давай я перший гляну, що там. Що?
Та покажи вже. Що це таке?
Я не знаю.
Що це таке?
Якась діч.
Це якась китайська штука.
Блін, що це? Це явно щось.
Це порошок якийсь?
Це, блін, тут камера намальована. Це, типу, щось, можливо, чистить камеру.
А, можливо, типу, чистити не об'єктив, матрицю.
Об'єктив? Лінзу? Матрицю?
Може таке бути?
Палички для чищення матриці?
Але тут все написано китайською, і я прям взагалі не дуже розумію.
Ми витратили на це 2200 з доставкою, так, і ми хочемо це окупити, ми це знайдемо.
2200, так.
Можливо, ви вже це побачили, скільки воно коштує, ми ще не знаємо.
Так, ми хочемо, ну, в кінці кінців дізнатися, чи ми зможемо окупити це замовлення на OLX, і чи нам відіб'ються ці 2200, але поки що я сумніваюся, що це вийде.
І
<laughs>
це просто якісь папірці.
Це виявився скотч для одягу. Оцінюємо його в 200 гривень і поїхали далі.
Так, я думаю, це <laughs> саме те, що мало бути з цією наклейкою.
Ну, а що це може бути?
Ну, я на фотографії тут не бачу нічого.
О, ми хотіли щось відправити комусь за <laughs> креативний коментар.
Народ, кому треба куча непотрібних пакетиків з наклейками?
Я знаю, що це буде.
Ми їх розіграємо.
Окей.
Давай наступно. Якщо чесно, я трошки розчарувався з цього.
Ну, блін. Окей, це перша була, і ну, я від неї.
Але перше, ну, хоча на такий пакет.
Але, блін, ми, знаєш, ми собі думали, там, о, те попадеться, напевно, якийсь одяг, а насправді попадається те, що взагалі не очікуєш. Що це? Я навіть не знаю, що це.
Взагалі, це очікувано, що людина не забрала цю посилку і ми її купили.
Ну да. <laughs> Окей, я думаю, там у нас мінус зараз такий конкретний.
<laughs> Якби там що... Так. Наступна посилка. І давайте... На відчуття це футболка. Я роблю ставку, що це футболка.
А ну, емоції.
Це реально футболка.
<laughs> Серйозно? Там нічого нема?
Це... Блін, це якесь кімоно.
Клас. Може, це фартух на кухню?
Якщо це фартух, це прям взагалі круто.
По-моєму, це фартух.
Це два фартуха.
Це два фартуха. Офігеть! Ну, блін, поки що ми... Ну, скільки? Це коштує гривень 100 фартух такий, а можливо і менше. Він, ну, він такий, типу, не дуже якісний.
Такий, типу...
<laughs>
Такий, типу, трошки дешево.
Трошки взагалі не якісний.
Ці два фартуха ми оцінили в 100 гривень. Маємо, що маємо.
Окей, давай, я цюп, а ти наступна.
Добре, добре.
Я думаю, отут футболка дійсно. Ну, це прям на відчуття одяг якийсь.
Мені...
Я не вгадав. Дуже багато одягу попадається.
Що це таке?
Ми надіялись на техніку якусь. Це рукавиці. Ні? А, ні!
Що це? У кого є маленькі діти? Звертайтесь.
Це такі діти, це не для дітей, це для ляльки якоїсь.
Це для дитини. Для собаки?
Можливо, для собаки. Це для собаки, дійсно.
Ти впевнений, що це для собаки?
Це, да, це для собаки. Та де для дитини? Дітей таких не буває маленьких.
Я думав, це... В сенсі не буває таких дітей маленькі. А які вони народжуються? Не такі маленькі?
Ну, блін, на що вдягати маленьку дитину?
<laughs> Щоб вона не замерзла?
Ні, мені здається, це для собаки. Ну, типу, якось воно отак на низ, прям де лапки, бачиш? І тут, типу, це оці на чао-чао.
Цілком можливо, цілком можливо.
Оце. Ну, блін, це коштує гривень також 200. Ніяк не 2000.
Ну, гривень 300 ми вже відбили. Це серйозно. Насправді це одяг для кота, і наша оцінка для нього це 300 гривень. І в нас залишилося всього дві посилки, народ.
Ну, так.
<laughs>
Надіємося, тут якась техніка.
Ну це потужно.
А я подумав, що це рукавиці. Такий глянув і думаю, блін.
Це дуже схоже на рукавиці.
<laughs> Окей.
<laughs> Понятно.
Ну, так буває.
Так, блін, треба було взяти якогось ножа.
Угу, у нас нема.
Але не зважай. Для чого я ходжу в зал? Щоб розривати посилки з Амазон.
Па-па-па.
Ой, тут, мені здається, не одна посилка.
Вау, це клас. Мені таке подобається.
Ой-ой-ой. Ой, давай почнемо з цієї.
Да, блін, я не можу, в мене нема терпіння.
<laughs>
Що там пише?
Такий у нас пакетик.
Покажи. Ага, <laughs> я не буду це читати.
<laughs> Давай, Вась, прочитай.
<laughs> Sourcing map.
Мап — це, мабуть, типу якась мочалка.
Map? Я думав, map це карта. <laughs> Чи maps це карта?
Може і так.
Що? Мох?
Я не уявляю, що це.
Я знаю, що це.
Що це?
Це жилка для цієї електрокоси.
Серйозно?
Ну, виглядає як. Або для 3D принтера заправка. Теж схоже.
О, цілком можливо.
Швидше за все, так.
Я думаю, воно якихось гривень 30 коштує. <laughs> Я не знаю.
А ну чекай, це одна з.
Одна з, але все одно прикольно.
Так. Ой, блядь, світло.
Ця штука зветься термопарний провід. Ми не заглиблювалися у призначення та оцінили його у 200 гривень. Прикольно, але, о, блін, нам вже цікаво.
Що там? Щось цікаве?
Ні-ні-ні. Так, наступний лот.
А ну що думаєш, що там? Таке по відчуттях. Щось дуже легеньке, ні?
Блін, може це якийсь диск просто з порнушкою.
Це було б непогано.
<laughs> Розряди.
<laughs> Тільки де, куди всовувати диск?
Йой. Що це таке? Це якісь, не знаю, підставки для ніжок, я не знаю.
Да, щось таке для пуфіка якогось.
Може там 3D принтер цілий?
<laughs> Так, щось збираємо, да.
Коротше, я не знаю, що це.
Докупи. Я думаю, що ми це навіть не будемо вписувати, скільки це коштує, тому що воно не коштує нічого.
Не, ти що робиш? Та не ломи!
Та це... Добре.
Може ми зберемо якийсь там трансформер?
<laughs> Да, угу.
Що? Дивіться, це схоже на...
О, а це що, мені лишиться велика? Це вдвох буде. <laughs> Окей.
Мені здається, це сідало або накладка на сідушку для велика.
Та, це вона. Класно. Ти маєш велик?
Ні.
Я не маю. <laughs> Але прикольно, та, затягується.
<laughs> Але я думаю, воно щось коштує.
Типу, дуже м'ягенька.
Якщо ви любите кататися на ровері і...
Пишіть комент, ми її також.
Так. І вам дуже натирає сраку, то пишіть коментарі.
І ці... Ми відправимо ці бумажки, можливо, комусь знадобиться. Ні, якщо дійсно хтось щось любить собі клеїть, не знаю, там, якусь книжку читає, щось заклеює, собі якісь сторінки позначає.
Треба реально якось прогуглити.
Ну, не знаю, воно просто липка бумажка. Дуже липка бумажка.
Це можна використовувати як стікери на роботі.
Да, просто, а їх дуже багато є, тому, можливо, комусь знадобиться.
Давай далі, давай далі. Сідушка — це прикольно, це якби...
Що, сідушку відправляємо?
Давайте. Так, хто напише найбільш цікавий комент під цим відео, ми відправимо вам сідушку для ровера.
Сідушка і бумажки.
Якщо вам цікава ця пропозиція, пишіть коментарі.
Що там наступне?
Тут є ще щось. Папір! Чохол для сидіння ровера оцінюємо в 30 гривень. Не забудь написати найоригінальніший коментар під цим випуском та отримай його безкоштовно.
Надія на цю важку посилку, я надіюсь, там техніка.
Мені здається, там ровер. <laughs>
Да.
Собачий якийсь.
Мені здається, ми більше не замовимо нічого. Що?
Ого!
Що?
Це обої.
Обої!
Дуже багато обоїв.
Переклеїмо. Але це круті якісь шпалери.
Не знаю.
Просто подивіться, це жесть. Якщо чесно, я розчарований.
Де наша техніка? Де айфони?
І це все.
Де айфони і...
І це все. Народ.
Окей, ну ми ще по-любому замовимо. І зате, ну, я впевнений, що це дійсно чиїсь посилки, що їх не мотають.
100%. Це більше схоже на якийсь товар з Аліекспреса, я не знаю. Типу з Китаю, бо там ці бумажки китайські.
Ну, так. Ну, Амазон це ж схоже дуже насправді. Блін, вони такі прям класні.
Так, вони класні. Вони класні, купляйте шпалери. Купіть у нас шпалери.
За 2000 і ми замовимо ще один бокс.
Так.
О, тут наклейка в подарунок. Клас. Це наклейка? Да, це наклейка. Така наклейка.
Це ж можна, блін, а що завгодно. Холодильник собі обклеїти чи кухонну поверхню обклеїти.
Ти вже продаєш їх? <laughs> Окей, а що ми з ними теж, може, комусь відправимо?
То давай продамо. <laughs> Відбити треба хоч щось.
Ну нічого, це типу там мінус 2200, там таке лишилося.
Я не знаю, що сказати, народ. Це перший досвід замовляти посилки.
Перший досвід, перше відео.
Так, тому з вас лайк 100% і підписка на цей чудовий канал. Ми 100% ще замовимо таку подібну хрінь. І я сподіваюся, буде весело. Я сподіваюся, колись ми відіб'ємо те, що ми замовимо.
Ну хто? Бля.
Що?
Що? Де?
Що?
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 Що? Що, якщо? Що? Я вже не пам'ятаю, що хотів сказати.
Народ, ну от що якщо замовити на OLX посилки з Амазон, ви отримаєте таке.
Ну, словом, якщо ви хочете щось подібне замовити, то майте на увазі, що ви платите за емоції, а не... Це, ну, це не може бути способом заробітку чи чомусь подібному.
Як добре Вася намагається виправдати наші витрачені 2200.
Це нормально. Це нормально. Ми мусили щось починати. У нас багато ідей, і на цьому каналі буде багато цікавих відео.
Так? Так, 100%. Це тільки початок. Таке відео, такі товари, такі посилки. От так сталося. Було дуже цікаво. Якщо комусь потрібні шпалери, <laughs> звертайтеся.
Ну, так. Блін, класно, що ми молодці, що ми це зняли. Взагалі, якщо хочете знімати YouTube, блін, просто пишіть знімати. Байдуже, є у вас світло чи камера, знімайте на телефон, просто знімайте, не бійтеся. Це найважливіше, займатися тим, чим хочеться.
Повністю підтримую, але 100% одне потрібно для того, щоб знімати свій YouTube. Це ці чудові шпалери. Не забувайте, що в нас є такі перки.
Я думаю, ми собі лишимо декілька, а декілька продамо, ну бо вони дійсно класні, не хочеться віддавати.
У нас є дуже негарна шафа в кімнаті, ми можемо її обклеїти просто цими шпалерами.
Ну так.
Один рулон клейких шпалер ми оцінили у 400 гривень. У нас їх аж 6, тому є можливість продати їх за 2400. Коротше, народ, сподіваюсь, вам було цікаво, як і нам, вам сподобалось. Якщо так, в будь-якому випадку, навіть якщо не сподобалось, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавих на різні теми відосів. Це будуть, я не знаю, розважальні відоси, я думаю, вам зайде, тому не прогавте наступний випуск.
Все, всім дякуємо, всім пока.
Дякуємо, пока-пока.